Сучасний світ неможливо уявити без інтернету. Це середовище для навчання, спілкування та відпочинку. Однак, як і реальний світ, інтернет може бути небезпечним. Комп'ютерні віруси та онлайн-шахраї не єдина загроза, що чекає підлітків в інтернеті. Також діти можуть натрапити на так звані челенджі або групи негативної спрямованості, які можуть спонукати до агресивної поведінки. Ми підібрали для вас основні правила кібергігієни, як убезпечити себе в інтернет-просторі. Використовуйте різні складні паролі для кожного ресурсу і не повідомляйте їх нікому. Під час навчання використовуйте виключно ті месенджери, програми та вебсайти, які вам порадили вчителі. Пам'ятайте про небезпеку зараження гаджета комп'ютерним вірусом під час встановлення підозрілих програм та відкритті невідомих посилань, навіть якщо вам їх порадили друзі. Тримайте особисті дані в секреті. Розповсюдження в інтернеті особистої інформації, приватних фотографій, адрес проживання, номерів телефонів, реквізитів банківських карток створює загрозу стати жертвами шахраїв. Видалити дані, які потрапили в мережу інтернет, дуже важко, практично неможливо. До нових знайомств в інтернеті ставтесь обережно та скептично. Формуйте культуру етичного онлайн-спілкування. Агресія і булінг категорично неприпустимі. Майте план дій на випадок нестандартних ситуацій. Це може бути втрата доступу до власного акаунту, завантаження файлу з вірусом, а також отримання підозрілого повідомлення. Не відповідайте на невиховані, грубі або навіть загрозливі листи. Якщо ж одержали такі повідомлення, то обов'язково сповістіть про це батьків. Бань акаунти, які закликають до насильства або поширюють фейки. Чи знаєте ви, що для боротьби з небажаним контентом створений чат-не-бот АНСІ? Він розроблений благодійним фондом благополуччя дітей та Ювенальною поліцією України за сприяння Європейського Союзу. Це реальний фахівець чи фахівчиня, яка з повагою ставиться до досвіду молоді та добре знається на питаннях кібербезпеки. В АНСІ вам не обов'язково називати своє справжнє ім'я. Ви можете спілкуватись анонімно. Чат-не-бот створений зовсім недавно, але він уже допоміг закрити декілька небезпечних каналів. Зіткнувшись з контентом, який порушує закон або шкодить користувачам, ви можете зніяковіти, відчувати сором та страх. Однак знайте, завжди є люди, які готові вам допомогти. Якими б суворими не були ваші батьки, вони завжди стануть на ваш захист. Якщо ви не готові ділитися з батьками, ви можете звернутися до ювенальних поліцейських, вчителів чи психологів. Ви можете анонімно написати у цей чат-не-бот АНСІ або ж зателефонувати на національну дитячу гарячу лінію 116 111. Зловмисники хочуть, щоб діти мовчали, бо непокаране зло стає сильнішим. Але мовчати не варіант. І це ще одна з причин, коли бачите щось погане в інтернеті, скаржитесь. Так правоохоронці побачать злочин і покарають злочинців. Батькам радимо не забороняти дітям проводити час в інтернеті. Краще навчіть їх робити це правильно. Кібербезпека залежить від кожного та кожної з нас.